Догляд за розсадою капусти – справа не найскладніша, однак, якщо ви розслабитеся і пропустите пару пунктів або впустите зростання розсади на самоплив, неприємних сюрпризів не уникнути, хвороби, шкідники і навіть невідповідні для розсади умови здатні згубити урожай на корені. Сьогодні ми розглянемо найпоширеніші випадки неправильної поведінки капустяної розсади і розберемося, як врятувати розсаду капусти в кожному окремому випадку. 1. Розсада капусти переросла. Що робити? Серед частих проблем з розсадою можна відзначити ситуацію, коли та переростає. Хороша розсада капусти має нормально розвинену кореневу систему, щільні прямостоячі стебла і листя правильної форми і інтенсивного забарвлення. Переросла ж розсада капусти відрізняється слабкими корінням, витягнутими ламкими стеблами і дрібними, часто деформованими листям. Щоб розуміти, що з такою розсадою робити, потрібно спочатку зрозуміти, через що вона взагалі переростає. А відбувається це в переважній більшості випадків через неоптимальних умов вирощування розсади капусти. Так, розсада може перерости через неправильний вибір часу висадки насіння в домашніх умовах. Якщо посадили насіння на розсаду занадто рано, то вона може увійти в форму. А терміни висадки в ґрунт ще не підійшли, ось і чекає розсада на підвіконні, а тим часом переростає. Запам'ятайте середньостатистичні терміни висіву капустяного насіння на розсаду в наших широтах, не раніше середини, а то і кінця березня. Серед причин переростання капустяної розсади також можна назвати недолік світла і надмірно високу температуру її вирощування, особливо в нічний період, і навіть надлишковий полив і непотрібне внесення добрив, через що розсада занадто активно пускається в зростання. Що робити, якщо розсада капусти переростає? Ретельно вивчити принципи вирощування розсади і постаратися наблизити умови вирощування до оптимальних, налагодити графік освітлення і поливу, не допускати загущення посадок, відрегулювати температурний режим, провітрювати приміщення. 2. Що робити, якщо розсада капусти витягнулася? Бліда і сильно витягнулася розсада з ламкими стеблами – практично гарантія поганого врожаю. Основні причини такої поведінки молодих рослин ми вже описали вище, їм безумовно щось не подобається. Занадто ранній посів, велика кількість сусідів, темрява, занадто висока температура або надмірні підгодівлі. Зрозуміло, найкраще запобігти витягування розсади спочатку, звертаючи увагу на все вищесказане. Щоб уповільнити зайве зростання розсади, існує кілька способів: переставити ящики з розсадою в більш прохолодне місце, зменшити обсяг і частоту поливу, відрегулювати підгодівлі або зовсім виключити їх, пересадити рослини в більші ємності, забезпечити розсаді повноцінне освітлення за допомогою спеціальних ламп люмінесцентних, світлодіодних, натрієвих і т.д. як додатковий засіб, що запобігає переростання будь-якої розсади.
в тому числі капустяної, можна порадити використання спеціально розроблених препаратів-ретардантів, що пригнічують зайвий ріст коренів і пагонів за рахунок пригнічення синтезу гібереліну фітогормону зростання. Вони пригнічують розтягування клітин стебел в період їх зростання, але посилюють їх поділ в поперечному напрямку без шкоди для інших основних фізіологічних процесів. В результаті можна призупинити швидке витягування розсади навіть в умовах низької освітленості, загущеності рослин і підвищеної температури. 3. Розсада капусти падає, через що пропадають рослини. Якщо ви вирощуєте розсаду за всіма правилами і точно розумієте, що вона не переросла, але молоді рослини все одно падають, потрібно перевірити, чи не підхопила ваша капустяна розсада неприємне грибкове захворювання. Чорну ніжку. Чорна ніжка у розсади капусти – це народна назва гнилі кореневої шийки сіянців. У заражених молодих рослинок темніє і розм'якшується підставу стебла, а потім розсада буквально падає, втративши опори. Причини утворення чорної ніжки криються все в тій же неправильній агротехніці: заражений ґрунт, загущений посів, надлишковий полив, недолік свіжого повітря, надлишок вологості і тепла, різкі перепади температури. Заходи боротьби з чорною ніжкою, як випливає з вищевикладеного, в першу чергу полягають в профілактиці захворювання, придбання здорового насіння, знезараження ґрунту перед посадкою, дотриманні всіх умов вирощування розсади. Якщо ж грибок вже вразив більшу частину розсади, видаліть і знищіть всі хворі рослини разом з ґрунтом, а здорові сіянці розпикируйте в окремі ємності з незараженої ґрунтом, поставте в тепле місце, притините від сонячних променів, після підсихання ґрунту полийте розчином будь-якого фунгіциду фітоспорін, бактофіт і т.п. 4. Розсада капусти слабка і майже не росте як бути. Але буває і протилежна ситуація: розсада капусти не витягується, а навпаки росте погано, залишається дрібною і слабкою. Дуже маленька розсада капусти може утворитися через погану якість насіння, можливо, вони були занадто старі або ослаблені і не можуть дати якісний поштовх росту розсади. Якщо ви не обробили перед посівом насіння капусти стимулятором росту, не забувайте, що більшість субстратів для розсади самі по собі порожні, тому сходи потрібно буде підгодовувати. Чим підгодувати ослаблену розсаду капусти для швидкого зростання? Першу підгодівлю проводять, коли у сіянців капусти з'являться три справжніх листочка. Рослини підгодовують розчином комплексних добрив, растворин Кеміра Універсал, Нітрофоска і ін, використовуючи 0,5 препарату на 1 л води. Другу підгодівлю проводять безпосередньо перед висадкою розсади в ґрунт за 7-10 днів, але вже використовують інший розчин по 1 чл сечовини і сульфату калію на 5 л води. При бажанні в нього можна додати борну кислоту і мідний купорос на кінчику ножа. Молоді рослини можуть помітно загальмувати зростання після пікіровки, цьому можуть бути дві причини. Або ви при пересадці пошкодили ніжні корінці, або погано їх обжали, не утрамбували землю навколо саджанців, там залишилися помітні порожнечі біля коренів. 5. На розсаді капусти з'явилися плями, як з цим боротися? Наступна неприємна ситуація: розсада капусти начебто росте непогано, але на листках стали з'являтися незрозумілі плями. Що це може бути? Наприклад, несправжня борошниста роса, пероноспороз. Грибкове захворювання, яке може серйозно вражати молоді рослини, а характеризується появою сірувато-жовтуватих плям з нальотом на нижніх листках розсади. Найкраще плями помітні після дощу або рясної роси, і що поразка розсади серйозна, то листя з часом відмирають, капуста відстає в розвитку, а іноді і зовсім гине. Найбільш часто хвороба проявляється в умовах надмірної вологості, а впоратися з нею допоможуть фунгіциди. Дрібні коричнево-чорні точки на листках капусти можуть бути ознакою зараження мозаїкою, вірусним захворюванням або альтернаріозом, чорною плямистістю, захворюванням грибковим. На жаль, вірусні захворювання практично не піддаються лікуванню. Доведеться знищувати сильно заражені рослини, а також не забувати своєчасно боротися з попелиць та іншими шкідниками, оприскувати інсектицидами. Проти грибка ж може допомогти передпосівне знезараження насіння капусти і ретельне дотримання агротехніки вирощування овоча. Жовті, з часом розростаються плями також можуть бути свідченням прогресуючого хлорозу капусти. Те, що це саме дане захворювання, чітко показують залишаються при цьому зеленими жилки листя. Хлороз може бути як вірусної, так і неінфекційної природи, наприклад, внаслідок нестачі магнію або калію в ґрунті. Чорні концентричні вдавлені плями виростають з невеликих зелених, можуть бути показником наявності чорної кільцевої плямистості капусти, ще одного вірусного захворювання, що не піддається лікуванню. Єдиний вихід – ліквідувати хворі саджанці, дрібні білі, рідше чорні, мармурові плями можуть свідчити про нестачу магнію. В першу чергу страждають нижнє листя капусти, які починають світлішати від верхівки, залишаючись зеленими тільки близько жилок. В цьому випадку необхідні вапнування ґрунту і підгодівлі магнієвими добривами, сульфат магнію, сірчанокислий магній і т.п. 6 дірочки на розсаді капусти, що це може бути? Шкідники розсади капусти бувають разними, але більшість з них із задоволенням гризе молоду м'якоть. Тому їх присутність легко виявити по дірочках на листках розсади. Хто ж їсть розсаду капусти?
крихітні чорні хрестоцвіті блішки і яскраво забарвлені хрестоцвіті клопи, гусениці капустяної молі, капустяної совки і капустяної білявки, метелики капусниці, капустяний листоїд і сам жук, і його личинки. Як бачите, варіантів багато, і з усіма цими комахами потрібно терміново боротися, поки вони не залишили вас без врожаю. Всім, чому сохне розсада капусти. Якщо розсада капусти засихає на очах, швидше за все мова про неправильний графік поливу, поливати її потрібно в міру висихання ґрунту, в середньому раз в тиждень. Причому обов'язково теплою водою, холодну вона не переносить капуста. Рослина вологолюбна, тому сильної пересушування ґрунту допускати не варто, надмірний полив, в свою чергу, може викликати виникнення грибкових і вірусних захворювань, тому води завжди має бути в міру. Приміщення, де вирощується розсада, періодично провітрюють. До висихання і в'янення листя розсади також може привести робота безлічі комах-шкідників, як підземних, підгризають кореневу систему рослин, так і літаючих і повзаючих, які активно поїдають молоде листя капусти, порушуючи їх судинну систему. Розсада капусти сохне також через захворювання фузаріозом, сухою гниллю. Зазвичай це грибкове захворювання вражає розсаду і дорослу капусту, вирощувану у відкритому ґрунті, найчастіше в посушливі, спекотні роки. Заходи боротьби з фузаріозом включають в себе дотримання сівозміни, знезараження ґрунту восени, розчин мідного купоросу з розрахунку 5 г на 10 води, профілактичні оприскування АГ-25 імуноцитофіт, полив з додаванням фітоспоріна. 8. Розсада капусти жовтіє. Чому так відбувається? Якщо розсада капусти масово жовтіє, можна грішити на вже вищеописаний фузаріоз, хлороз або пероноспороз їх ранні стадії. Також листя капусти зазвичай різко жовтіють з верхівки при дефіциті калію, надалі краю листових пластинок стають бурими і ті відмирають, рослина слабшає. В цьому випадку має допомогти своєчасне внесення в ґрунт калійного добрива сульфат калію і т.п. Нестача азоту на ранніх стадіях також характеризується уповільненням росту, подрібненням і виразним зблідненням листя розсади, жовтіючих знизу. Допомогти капусті в цьому випадку можна легкорозчинними азотними добривами, аміачною селітрою, сечовиною і т.п. 9. Чому червоніє розсада капусти? Ми вже згадували, що при нестачі азоту листя капусти починають жовтіти, але це на початку процесу. Якщо ж ситуація запущена, нижнє листя продовжать змінювати колір і з жовтих стануть червоними, вихід той же своєчасній підгодівлі розсади. Червонувато-фіолетовий відтінок на нижній стороні листя також може свідчити про нестачу фосфору в ґрунті, особливо яскраво це може проявлятися в холодну похмуру погоду, коли коріння не встигають повноцінно вбирати корисні елементи.
Дощі ж і зовсім можуть замивати фосфор на глибину, позбавляючи дрібні корінці розсади можливості до нього дістатися. Тому капусту слід підгодувати, наприклад, суперфосфатом, оскільки на засвоєння рослинами фосфору великий вплив має кислотність ґрунту, слід своєчасно її вапнувати 10, через що розсада капусти синіє. Але іноді розсада капусти набуває зовсім вже незвичайні кольори, наприклад, забарвлюється в синьо-фіолетову гаму, що б це означало. Найчастіше це продовження вищеописаної ситуації з нестачею азоту. Якщо не вживати заходів щодо внесення необхідних підгодівлі, листя капусти спершу збліднуть, а нижні потім почервоніють і навіть посиніють. Найчастіше подібні симптоми азотного голодування можна помітити у ранній капусти в весняний період або, наприклад, в холодну дощову погоду, коли через слабку діяльність мікроорганізмів азот з ґрунту просто не надходить до рослин. Що робити? Описано вище, іноді рожевий або синюватий відтінок набувають листя капусти, хворий фомозом, сухою гниллю, хоча для неї більш характерний сірий відтінок ураженої тканини. З перебігом хвороби рослинні тканини руйнуються і утворюється суха гниль, як і у випадку з чорною ніжкою. Вилікувати хворі рослини практично неможливо, тому їх треба негайно видалити разом з ґрунтом, в якій вони росли. Запобігти розвитку захворювання допоможе передпосівна дезінфекція насіння. Фіолетовий колір подрібнених капустяного листя також може свідчити про нестачу фосфору в ґрунті. В цьому випадку неправильний відтінок швидше за все з'явиться на нижній стороні листа, а також буде супроводжуватися загальною затримкою росту овоча. Як рятувати рослина? Вище. Якщо ж у розсади капусти темніють і синіють не листя, а спочатку стеблинки, ніжки, то швидше за все справа в температурному стресі. Наприклад, це може статися в плівковій теплиці, де повітря і верхні сантиметри ґрунту під укриттям вже злегка прогрілися, а в глибині ґрунт ще холодний, та й доступ до поживних речовин утруднений. В результаті розвиток молодих рослин загальмовується, а їх ніжки починають синіти, з часом поширюючи відтінок на черешки і підстави листя. При потеплінні і прогріванні ґрунту ця проблема вирішиться сама собою. Зростання рослин відновиться і синява пройде, правда, якщо ситуація затягнулася, рослини можуть ослабнути і захворіти, не варто відразу намагатися виправити таку ситуацію. Перевірте, чи не належить ваша капуста до сортів, у яких темні ніжки розсади є нормою, наприклад, у червонокачанної капусти. Загальний синюшний вид листя капустяної розсади укупі з млявістю рослини також може свідчити про діяльність капустяної мухи, вірніше її червоподібних личинок. Агротехніка у вигляді глибокої осінньої оранки, ретельне розрівнювання грудок землі, правильний сівозміну, помірна підгодівля добривами, Видалення бур'янів допомагають позбутися від шкідника. Якщо ж рослини вже заражені, інсектициди вам на допомогу: карбофос, топаз, землин. 11. Розсада капусти побіліла. Що це може бути? Білий наліт на листочках розсади, який з часом стає все щільніше, говорить про те, що вони вражені порошнистою росою. Згодом у уражених рослин змінюється форма листя і стебел. Потім уражені листя повністю висихають і опадають. Хвору капусту слід оприскати 0,5 ним розчином кальцинованої соди або фундазолом. Рослинам потрібна подібна обробка раз в тиждень протягом 2-4 тижнів. Бель капустяних культур – ще одне грибкове захворювання. При ураженні їм листя і стебла немов покриваються білою олійною фарбою. З подальшим розвитком хвороби уражені ділянки боріють і засихають, листя викривляються і покриваються роздутими скупченнями суперечка. При сильному поширенні захворювання капусту оприскують мідьсодержащими фунгіцидами. Для профілактики дотримуються сівозміни, вчасно позбавляються від бур'янів і рослинних залишків. Як бачите, регулярний і своєчасний догляд за розсадою капусти повинен допомогти вам впоратися з усіма можливими напастями при її вирощуванні.